Всім привіт! Сьогодні продовжимо наш експеримент за трансформацією підлоги. Ось її всю пошпаклював герметиком. Всі шви заробив. Ще буду фарбувати ось такою краскою алкідною. Рукавички, шпателя вже пробував, розчинник, щіточка, ну і тряпки, щоб витирати. Має вийти щось на кшталт ось такого. Будемо пробувати. Отже, почнемо. Так. Роблю перший раз, тому сурово не судіть. Наносимо фарбу. Досить щедро. І тепер пробуємо. Давайте спочатку маленькою попробую. Ну, от щось на кшталт такого має вийти. Ну, я думаю, що нормально. Ну, ось так. Пробуємо далі. Плінтуса будуть в один колір. Нагадую, що це в мене дача, тому можна експериментувати. Як каже мій тесть, роби що-небудь, аби щось робив.
Ось поки що ось такий вже результат. Як на мене, непогано, але думаю, що треба брати все-таки матову фарбу, бо це відблискує на світлі. І так, продовжуємо нашу роботу. Щедро розбавивши розчинником, щоб вона була ріденька. Ось таким чином малюємо структурку дерева. Закінчив я своє малювання. Скажу вам так, під кінець робіт рука художника вловила ритм. Ось це було спочатку, ось це зараз. Так, а після закінчення робіт, щоб ваш шпатель не став одноразовим, його слід почистити. Наприклад, якщо використовувати так, як я, алкідну фарбу, беремо розчинник, змочуємо його і потім кожен гвіздочком, наприклад, простим, кожен паз прочищаємо. В іншому випадку фарба засохне, вам прийдеться викинути. Звичайно, рукавички йдуть в утіль. Їх чистити нема сенсу, вони не такі коштовні. Після того, як прочистили кожну канавку, у баночці у нас набраний розчинник з кісточкою, якою ми фарбували, і таким чином промиваємо. Тоді можна буде цей шпатель використовувати ще раз.
Звичайно, цю чистку потрібно робити на вулиці.